Доброго дня, шановні друзі, компанія «Електромотор». Сьогодні для нашого клієнта робимо перед тим, як підправку зробити, огляд двигуна, щоб людина була, скажімо так, задоволена своїм вибором. І заодно ми вам розкажемо, як виглядає двигун HONDA GX160H2 SX-3OH. Шановні друзі, на сьогоднішній день, як ви бачите, виглядає він ось таким от чином. Давайте з вами поговоримо про його основні характеристики, що ми маємо на базі даного двигуна. Значить, побудований наш двигун на базі чотирьохтактного одноциліндрового бензинового двигуна ОШВ. Наклон циліндрів у нас 25 градусів, горизонтальне розташування вала, яке ми можемо побачити з вами на задній панелі нашого двигуна. Тип гільзи циліндра у нас виконана із чугуна, шановні друзі, тому досить серйозно. Діаметр гільзи під ход поршня 48 на 45 мм. Робочий об'єм наш 163 кубічних сантиметрів, коефіцієнт тиску, скажімо, зжаття, да, називають 9 до 1. Корисна потужність даного двигуна складає 3,6 кВт або 4,8 кінських сили. 3600 обертів на хвилину – це наша номінальна потужність. Значить, 2,5 кВт – це 3,4 номіналка його, 3000 обертів, і пікова 2,9 кВт, 3,9 кінських сили, 3600 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на 10,3 Нм, 2500 обертів на хвилину досягає. Система запалення у нас транзисторна, стартер ручний, як ми можемо побачити з вами на нашому двигуні. Ємність нашого паливного баку складає 3,1 літра і знаходиться паливо у нас під кришечкою металевою, яку ми зараз з вами відкрутимо і подивимось. Значить, тут така от металічна кришка, гарно зроблена. Фільтра всередині бака немає в такій комплектації. Значить, я так розумію, що і в основному вони йдуть без оцих фільтрів, шановні друзі. Поїхали з вами далі. Значить, розход нашого палива при номінальній потужності 1,4 літра на годину. Це при обертах 3600 обертів на хвилину. Об'єм мастила в нашій системі, якщо ми повернемо з вами двигун, побачимо, що тут у нас є одна вороночка для заливу палива і з іншої сторони інша, під чорною кришкою. Я так розумію, це для зручності, якщо двигун стоїть, до якої із цих вороночок буде легше добратися. Місткість нашого масляного картеру складає 0,6 літрів, шановні друзі. Значить, розміри, якщо ми подивимося зараз перед вами, 312 на 362 на 346 мм. Суха вага без палива та мастила 15 кг. Такий двигун, шановні друзі, як правило, беруть для примінення в таких важких умовах, наприклад, це строїтельне якесь обладнання, це культиватори, генератори, зварювальні апарати, насоси і інші промислові обладнання, які можна його там застосувати. Значить, що з його особливостей можна виділити, чому саме Хонду люди? По-перше, беруть її тому, що вона дуже великий запас ходу має. По-друге, це те, що у нас ОХВ компоновка наша, охолодження повітряне, це у нас повишає ефективність нашого згорання палива, висока потужність дійсно він видає, легкий запуск благодаря автоматичній системі декомпресії, удобній рукоятки ручного стартеру, бо стартер дійсно зроблений класно, ручечка максимально зручна і також відчувається, наскільки вона легко тут у нас ходить. Висока якість матеріалів, яку ми бачимо з вами на базі вашого двигуна, тому він як надійний, так і довговічний, тому їх, друзі, і полюбляють купувати і ставити на своє обладнання. Також низький розхід палива та мастила, що забезпечить вам економічну, скажімо, експлуатацію даного двигуна, низький рівень вібрації та шуму, тому що двигун порівняно невеличкий, якщо ви можете побачити. Ну і конкретно ця моделька, от якщо ми сьогодні її розглядаємо, це у нас з циліндричним валом 20 мм під шпонку. Використовується для різного роду аплікацій, механізація сільського господарства тощо. Ну і давайте, шановні друзі, поговоримо про запуск, яким чином він відбувається на даній системі. Значить, ми бачимо з вами паливний бак, бачимо картер, який нам треба додати оливу, використовується 10W30 або 10W40 напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів, де мастила і бензин заливаються у нас окремо. Отже, для того, щоб створити запуск двигуна, переводимо селектор у режим ON, це перша справа. Переходимо на передню панель і ставимо дроселну заслонку у стан вліво, коли вона у вас дивиться. Тобто спочатку, наприклад, було вправо, перевели вліво, закриваємо повітряну заслоночку, включаємо подачу палива вправо і ручним стартером заводимо з вами ваш двигун. Після того, як він починає прогріватись, підхватувати оберти, переводите селектор дросельної заслонки у режим відкрита. Двигун у вас працює. Також на даного двигуна є у нас, як ми бачимо, селектор, який або зменшує швидкість обертів, або збільшує. Таке ж можна побачити на мотоблоках, культиваторах, завжди така от система на двигунах стоїть. Також бачимо, шановні друзі, для обслуговування досить зручно зроблений повітряний фільтр. Ось знаходиться він під такою кришкою на такому от метеличку. Також його буде зручно знімати, обслуговувати для того, щоб двигун у вас працював гарно, якісно та надійно, шановні друзі. Ну і наостанок, шановні друзі, що хотілося б вам сказати. Ось такі двигуни різної потужності від фірмової марки Honda. І ми співпрацюємо з офіційним дилером Honda, тому можете замовляти любе обладнання цієї фірми Honda, будь то газонокосарки, тримера, двигуни, все, що вам буде зручно замовити, все, що вас цікавить, зробимо для вас по гарній ціні. Якщо перейдете до нас на сайт, зробите замовлення, дамо вам знижку та домовимось з вами по ціні. З нашими робочими номерами телефонів, також 098 657 4001, звертайтесь, пишіть на Viber, домовимось по ціні та зробимо вашу покупку більш приємнішою. З вами компанія «Електромотор». Чекаємо на вас. Всього вам доброго.